Велич мистецтва найяскравіше проявляється в музиці. Йоганн Вольфганг Гьоте.
Як кажуть, схід – справа витончена. Зі сходу до нас прийшло чимало цікавого і корисного, наприклад, цифри, якими ми користуємося у повсякденному житті, а також низка незвичних для європейського вуха екзотичних інструментів. Ви подумали про ось це? Ні, це звичайний кальян. Але він також пов'язаний з культурою тих країн, про інструменти яких ми сьогодні і поговоримо. І хоча Схід подарував нам величезну кількість різноманітних музичних інструментів, мова піде виключно про духові. Звісно, що охопити весь спектр цих знарядь музиканта навіть фізично неможливо. Тому ми вирішили ознайомити вас із тими інструментами, які сьогодні можна зустріти і почути на теренах нашого краю. Салам алейкум.
Доброго дня.
Е, коли настає той момент, коли е, хочеться доторкнутися до якоїсь екзотики і дослідити інструменти, які не притаманні нашим теренам.
Ну, граючи на інструментах, які, ну, які для нас є традиційними, е, знаходиш інформацію, що, як виявляється, е, у інших народів є інструменти, які дуже близькі і споріднені з цими інструментами. Ну, мені, наприклад, було е, цікаво зрозуміти, як розвивався там подібний інструмент, е, скажімо, там, у, у балканських народів, чи, чи на Сході, там, у арабів, чи у турків. І, і приходиш до того, що, є, що в цих інструментах є багато е, спільного коріння.
Відомо, що е, всі світові релігії прийшли до нас зі Сходу. Е, відповідно, виникає думка, що звідти мало до нас прийти ще й багато музичних інструментів. От я бачу таке розмаїття, що просто голова йде обертом. Е, що об'єднує всі ці інструменти, які тут от лежать на столі?
На півдні дуже багато росте рослин, які ну, для яких треба там мало зусиль, щоб зробити з них інструменти. Наприклад, якщо ми там беремо бамбук або е, очерет, отакий от товстий, з них дуже легко зробити ці інструменти. Якщо, е, якщо ми йдемо далі на північ, там значно менше є рослин і треба більше зусиль, щоб зробити ці інструменти. І тому, коли от е, світ розвивався, торгівля, мистецтво, дуже багато інструментів саме так до нас і прийшли. Прийшли не тільки інструменти, а прийшли навіть і якісь, е, якісь мелодії. Ну, от ми почали з інструментів, які можна так назвати, якщо по-науковому, аерофони.
Ага.
Так, тому що тут в мене ще є язичкові інструменти. То я е, хотів би показати ще один інструмент. Це називається кавал. І найчастіше можна почути назву македонський кавал. Хоча також він є і турецький інструмент, і, і болгарський. Оце в мене такий дерев'яний майстровий інструмент з Македонії. Цей же інструмент є вже в мене, от це вже я сам робив. Його можна зробити дуже легко з простої пластикової труби. І він нічим не гірший, ніж дерев'яний інструмент. Пластик навіть, хоч ви тут бачите і очеретяні, і бамбукові інструменти. Пластик звучить нічим не гірше, і навіть е, на нього не впливають там погодні умови, вологість чи мороз.
Добре, в давнину е, ці інструменти е, використовувались переважно, е, на мою думку, пастухами, які пасли, ну, на сході там, віслюків, верблюдів. Е, е, не, не обов'язково.
Не обов'язково пастухами.
Ну, в мене асоціюється з пастухами.
Да, от давайте я вам покажу. Ось в мене є такий інструмент бамбуковий. Називають його сякухаті, або зустрічається назва шакухачі. Це інструмент з Японії. Так от на ньому не пастухи грали, а на ньому грали дзен-буддийські монахи.
Хм.
І цей інструмент взагалі дуже такий цікавий. Дуже довгий час він вважався інструментом несценічним. Тобто на ньому вважалося непристойно десь там зіграти на сцені чи щось таке. Це був інструмент швидше для медитації.
Такий от теж інструмент з бамбуку. Ну, цей інструмент е, асоціюють з Індією. І цей інструмент бонсурі, можна сказати, що це попередник, попередник е, поперечної флейти.
Угу.
Да, в Індії теж пов'язують, ну, це такий інструмент містичний, якби сакральний. Там, індійський бог Крішна грав на цьому інструменті, тому, тому ці звуки для індійців теж несуть якийсь зміст. В основному це ми говорили про аерофони, але ж в нас ще отут от такі стоять дуже цікаві інструменти. Це вже можемо їх так назвати, це родина язичкових, якщо так науково. Оце от таких три інструменти. Це
Язички, якщо, як я зрозумів, це оці штучки, да, такі?
так, це отакі от штучки, вони робляться з, з тоненького очерету. Хто знає інструмент габой, то це от інструмент близький до габоя, але звучить значно голосніше.
І як він називається і звідки він з'явився?
Цей інструмент називається зурна. У нас на Україні, до речі, цей інструмент також він прийшов зі Сходу, і у козаків був такий інструмент, як сурма, і були отакі от сурми. Вони були і більші, і менші, так само, як тут. Дуже голосно звучить, ну але ж треба спробувати.
Зурна, да?
Так, зурна.
Наскільки я зрозумів, треба мати неабиякі легені, щоб грати на цьому інструменті.
Ну, да, на флейтах все-таки легше, на оцих от всіх таких свисткових аерофонах легше.
Важко собі уявити, коли грає цілий оркестр зурнистів. Коли сидиш поруч з людиною, яка грає на зурні, то можна просто втратити слух.
Ось ще цікавий інструмент. Ну, <clears throat> мені навіть по термінології е, трудно сказати, як цей інструмент називається. Це теж язичковий інструмент, але він е, зроблений таким чином, що оце, і, оце є сам інструмент, язичок тут не двойний, а такий от одинарний.
Як в саксофона.
Так, як саксофона. І тут ще зроблена така, це можна назвати повітряна така камера е, із диньки. Це для того, щоб тиск повітря порівну, е, порівну розходився і, і тиснув на цей язичок. І от звук дуже схожий до сурни.
Яка ситуація зі всіма цими інструментами сьогодні в Україні? Чи є на них попит? І взагалі, як вони з'являються тут?
Ну, є багато людей, які цікавляться цими інструментами. Я не можу сказати, що це масово, це і не потрібно, щоб було масово. Є е, там, люди спілкуються між собою, грають, вивчають ці інструменти, там, є фестивалі навіть.
Етнічної музики, етнічних.
Да, етнічної музики, де саме якісь є там майстер-класи, щось присвячене цим інструментам.
При грі на всіх цих духових інструментах треба звертати увагу не тільки, як правильно розмістити пальці, але й на правильне дихання. До речі, Можна всі десять пальців поставити так, як треба, а звуку все рівно не буде. Треба відчувати подушечками всі ці дірочки, і тоді щось вийде. Ну, мені з цього всього впала у вічі ось ця флейточка. Я зараз спробую на ній щось зіграти. Як кажуть на Сході, перед кожною доброю справою Бісміля Рахмані Рахім. В ім'я Аллаха, милостивого, милосердого. Якщо коли-небудь доведеться побувати на Сході, то розважати своєю грою якихось арабських шейхів мені швидше за все не дозволять. А от десь випасати у пустелі верблюдів і розважати їх своєю невимушеною грою, це швидше за все мене і чекає. Гру на східних духових музичних інструментах в нашій державі, як правило, ніхто не викладає ні в музичних школах, ні в консерваторіях. Для наших теренів це свого роду екзотика, якою займаються здебільшого музиканти, які вже все встигли витиснути з сопілки чи флейти, хочуть розширити свій кругозір та й просто долучитися до музичної культури народів світу.